Житомир знову у жалобі. На військовому цвинтарі в останню путь провели загиблого героя Ігоря Голяченка. Чоловік народився у селі Зубринка, що на Житомирщині. Закінчив там місцеву школу, а потім приєднався до лав Збройних сил України.
Після закінчення служби він вступає і успішно закінчує міжрегіональну академію управління персоналом за фахом менеджмент.
Ігор Віталійович працював у сфері приватного бізнесу, мріяв займатися розвитком сільського господарства, бо любив сіяти та вирощувати нові врожаї.
А ще він мріяв відкрити і розвивати власну ферму, тваринницьку ферму. Він мав грандіозні плани на життя.
Знайомі чоловіка відгукуються про нього як про чудового сім'янина. Він мав дружину та двох синів, яких любив понад усе.
Ви знаєте, його життя – це життя надзвичайно світлої, щиросердної і водночас відповідальної, дружньої людини. Він, він понад усе любив у своєму житті свою родину, свою сім'ю, своїх синочків, а їх два, вони з коханою дружиною віддавали все, щоб діти отримали гарну освіту, щоб вміли розвивати і розвивали свої здібності.
У перший день повномасштабного вторгнення Ігор Віталійович покинув своє мирне життя та добровільно став на захист своєї батьківщини.
Наскільки він був доброю людиною, щирою людиною у цивільному житті, настільки на війні, при проведенні бойових операцій, при захисті кожного міліметра землі виявились його якості як мужнього воїна, воїна-захисника.
Побратими Ігоря Віталійовича згадують його як чудову людину, справжнього патріота своєї країни. Він був головним сержантом реактивної батареї.
Він організовував всю роботу батареї практично, бо на його плечах лежала дуже величезна відповідальність, скажімо так, тому що командири, командири вони організовували бойову роботу, а він організовував всю допоміжну роботу, яка стосувалася нашої служби.
За період служби захисника неодноразово відзначали державними та відомчими нагородами. Зокрема, воїна нагороджували Міністерство оборони України та командування Збройних сил України.
Командиром, бо він ніколи не, не зміг би когось обідати своїх побратимів. Завжди він, ну, відносився якісь. Це армія, є завжди якісь там нюанси в армії. Він це вирішував, його поважали, будуть поважати і пам'ятати все життя.
Ігор Голяченко загинув від артобстрілу у новорічну ніч дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.
Сергій Макаревич – військовий родом з Овруччини, який пробув у російському полоні двадцять місяців. За цей час його мама отримала лише один телефонний дзвінок. Хлопець повідомив, що живий. Сергія обміняли третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, і він нарешті зустрівся з рідними. Як усе відбувалося, дивіться далі.
А ви поміняли.
Ні.
Та поміняли, поміняли.
Хлопчик родний. Як ми тебе ждали.
Чекала, дуже чекала, дуже рада, що мій внук вернувся.
Батько дома.
Слава Богу.
Слава Богу, слава Богу, моя рада.
Хлопчик мой, Боже, який худенький. Мені так тебе вічно ж такий худюсінький, ти завжди такий поцік був.
Худенький, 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 худенький.
Кожен жив своїм. У нас були в камері хлопці, у яких вдома залишились сім'ї, жінка, навіть дочка, онуки. Кожен жив мрією їх побачити. Як би не було тяжко, ми постійно так по вечорам навіть сиділи, один одного підтримували і казали про це, що як не крути, ми, ми повинні це дочекатися до кінця. Тебе чекає жінка, тебе чекає дочка, тебе чекає онучка. Якщо ти хочеш побачити, а ти їх хочеш побачити, нам потрібно просто зжати зуби і терпіти. І воно прийде, і воно прийшло. І як є така гарна фраза, і приходить воно тоді, коли ми його не чекаємо. Ми цього не чекали.
Віру надавало любов до сина свого. Він єдине, що в мене є, саме дороге, що в мене є. Він моє життя, моє серце, моя душа, моє повітря. Я без нього просто не жила. Я не... просто існувала.
День як день. І тут вечором розпочинається, ми чуємо, забирають людей, забирають з сусіднього крила, забирають з першого поверху. Потім підійшли до нашого крила, починають відкривати сусідні камери. А вже була команда «Отбой», ми вже, в суті, спали. І я чую, до нашої камери підходять. Відкриваються двері, називають моє прізвище. Я просто встаю, починаю збиратися, і це все розпочалося. Як то кажуть, довгий шлях додому.
п'ятого січня до поліції надійшло повідомлення від жителя Бердичева про те, що на півзруйнованій будівлі в одному із мікрорайонів він виявив тіло, засипане камінням. Правоохоронці місцевого райвідділу спільно з працівниками управління карного розшуку та криміналістами ГУНП в Житомирській області встановили особу вбитого – вісімнадцятирічного жителя Дніпропетровщини. Поліцейські встановили, що причетні до вбивства житель Одещини віком вісімнадцяти років та тридцятидвохрічний, раніше судимий за тяжкі злочини, житель Донецької області. Вони тимчасово проживали у Житомирській області разом із загиблим. Попередньо встановлено, що напередодні Нового року всі троє перебували в місті Бердичеві у закинутій будівлі. Між ними стався конфлікт, у результаті якого двоє чоловіків завдали смертельних ушкоджень своєму опонентові. Зрозумівши, що хлопець мертвий, вони вирішили приховати злочин, закидавши тіло уламками цегли.
Поліцейські розшукали та затримали обох причетних до вбивства у місті Києві. Під процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури слідчі поліції оголосили їм про підозри у вбивстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Відповідно до чинного законодавства, чоловікам може загрожувати позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.
Температура на термометрі опустилася до мінус дванадцяти градусів за Цельсієм. Однак через пронизливий вітер мороз відчувається ще більше. За такої погоди легко можна отримати обмороження кінцівок.
Обмороження відноситься до виду травми, яке виникає внаслідок дії низької температури. Не обов'язково мають бути великі цифри низької температури, тому що сприятливими факторами для обмороження є вологість повітря і тривалість, тривалість перебування пацієнта, тривалість дії цього травмуючого фактору.
Більше дев'яноста відсотків обморожень припадає на пальці ніг і рук, ніс, вуха та щоки.
Відмороження поділяється на чотири ступені. Як правило, перша ступінь – це шкіра блідого кольору і прохолодна на дотик. Як правило, першими ознаками переохолодження при звичайній нормальній трофіці пацієнтів є відчуття так званих зашпар, так в народі, як кажуть, це втрата чутливості.
Під час другого ступеня обмороження з'являються пухирі. Шкіра навкруги має синювато-червоний колір, також характерне підвищення температури тіла.
Таке стається. І наявність також наявність супутньої важкої патології, це або цукрового діабету, який порушує кровообіг в кінцівках, або облітеруючого атеросклерозу судин нижніх кінцівок.
Найчастіше обмороження отримують люди без визначеного місця проживання, які перебувають на вулиці тривалий час.
Третя ступінь – це буде омертвіння вже шкірних покривів, з'являються пухирі, наповнені рідиною темно-червоного або темно-бурого кольору навколо омертвілої ділянки е- шкіри. І четверта е- ступінь – це вже поява пухирів, наповнених чорною рідиною, і наявність у пацієнта вже так званих незворотніх некробіологічних змін.
Якщо у вас або ж у ваших знайомих є ознаки обмороження, варто негайно зігріти уражену ділянку тіла, перенести потерпілого в тепло, одягнути у сухий і теплий одяг, напоїти гарячим чаєм. Важливо пам'ятати, розтирати шкіру не можна.
І однозначно, що це необхідно звернутися в спеціалізований лікувальний заклад, так, як правило, в нашому місті це травматологічні пункти, так їх два знаходяться в нашому районі і на Богуні. І там вже буде надана Лікарська кваліфікована, висококваліфікована допомога з подальшими рекомендаціями, і при потребі буде пацієнт буде госпіталізований чи направлений на подальший етап лікування.
Щоб запобігти обмороженню, варто одягати декілька шарів одягу та закривати якомога більше відкритих ділянок тіла. Не забувайте про шапки, шарфи та рукавиці. Завідувач хірургічного відділення у першій міській лікарні розповідає, з появою пунктів незламності пацієнтів з переохолодженням стало менше. Тож у разі потреби звертайтеся до шелтерів. На час похолодань у Житомирі їх функціонує вісімнадцять. Адресу ви можете побачити на екрані. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Будучи директором благодійного фонду «Бідживі», депутатка Житомирської обласної ради Поліна Алдошина увесь дві тисячі двадцять третій рік реалізовувала різні проекти на підтримку якомога більше верств населення і цілих громад.
Наш рік розпочався з великої регіональної програми по підтримці одиноких літніх людей сімдесят плюс. Ця програма охопила п'ятдесят дев'ять громад нашої області. Сама суть цього проекту була в підтримці надання їм продуктових наборів для того, щоб вони могли зустріти нормально Новий рік, Різдво, для того, щоб вони відчули підтримку.
У рамках першого етапу проєкту «Важливий кожен» вдалося охопити близько двадцяти тисяч людей. Другий етап провели напередодні Великодня. Тоді було роздано приблизно п'ять тисяч продуктових наборів. Та продуктами харчування забезпечували не лише літніх людей.
Було роздано майже шість тисяч продуктових наборів для соціально вразливих сімей. Це для тих, хто малозабезпечений, багатодітний. Також ми ще змогли за допомогою міжнародної гуманітарної допомоги підтримати жителів Житомирської області.
Узимку була проведена велика робота по забезпеченню генераторами критичних об'єктів з огляду на ситуацію з енергетичною системою в Україні. Надавали підтримку і регіональним пунктам незламності.
Був підписаний меморандум як із Житомирською міською радою, так і з Житомирською обласною адміністрацією по забезпеченню генераторами, пічками, дуйчиками такими наших пунктів незламності, тому що вони минулого року ще дуже активно використовувалися.
Зокрема, завдяки співпраці з Естонією було передано близько шістдесяти генераторів, котрі розподілялися не лише у межах Житомирської, а й прифронтових областей. Та на цьому підтримка не закінчувалася.
Естонія в цього року також передавала автобуси, передавала різного роду ще гуманітарну допомогу. Це, я пам'ятаю, були і планшети для учнів розбомбленого двадцять п'ятого ліцею. Майже вісімдесят дітей мали можливість в два, в дві зміни поїхати до Естонії в табори в літні, відпочити, поспілкуватися з естонськими підлітками, з дітьми, обмінятися досвідом, погратися, побачити Таллін, побачити європейську столицю.
Одним із найбільших досягнень у співпраці з Естонією Поліна Алдошина називає допомогу у протезуванні наших військових, котрі втратили нижні кінцівки.
Нам вдалося буквально поставити на ноги двадцять три особи. Всього загальна кількість Всього загальна кількість протезів вона вища, тому що, на жаль, були хлопці, в яких відсутня не одна нога, а дві. В тому числі два хлопці з Житомирської області, вони були учасниками цієї програми.
Реабілітації військовослужбовців приділялася велика увага. Зокрема, десять лікарів-реабілітологів Житомирщини їздили на підвищення кваліфікації до Естонії, а влітку було проведено захід для ветеранів «Сильні України». Та й загалом спорт є вагомим пластом роботи, говорить Поліна Алдошина. Зокрема, разом з Ф К «Полісся» було реалізовано кілька благодійних проєктів.
Це був бі джі ві Winter Cup. Завдяки донатам вболівальників, завдяки ще підтримці, до речі, також естонського футбольного клубу, які надали значну суму грошей, ми змогли закупити мавіки і передати їх в сили спеціальних операцій нашої області.
Також окремо продавали віртуальні квитки на матчі, а отримані кошти передали нацгвардійцям для тренувального обладнання. Як депутатка обласної ради, говорить Поліна Алдошина, відвідувала усі засідання сесій та комісій, надавала підтримку громадянам, які зверталися за допомогою. А свій мільйон гривень, котрий був виділений на депутатську діяльність, спрямувала на ресурсно-інклюзивний центр в Олевську.
Заклад, він дуже давно функціонує, звичайно, його матеріальна база, ремонт, вона залишала бажати кращого, і в цьому році ми виділили гроші на його ремонт, на оснащення.
Також Поліна Алдошина надала допомогу садочку у селі Хочине Олевської громади, котрий відкрився близько двох місяців тому. Передала туди іграшки та розвиваючі книжки. Аби хоч трішки подарувати радість родинам військових, були організовані новорічні заходи для дітей-героїв. Багато проєктів, говорить депутатка, продовжать реалізовувати і в дві тисячі двадцять четвертому, бо ж війна досі триває, і усім разом потрібно працювати задля перемоги.
Новорічні ялинки вже виконали свою місію, але не варто поспішати викидати їх на смітник. Щоб дерева могли принести користь, у Житомирі комунальне підприємство «Зеленбуд» почало приймати на утилізацію ялинки та сосни.
Ми вже можемо приймати, як тільки закінчуються свята, вже ялинки, сосни, які дерева вже не потрібні, скажімо, виконали свою місію, їх можуть привозити хоч уже з сьогоднішнього дня. Ми приймаємо і до останньої, коли вже закінчуються свята, проходять. Тобто це може бути навіть в лютому.
Зібрані дерева комунальне підприємство подрібнює на щепу і потім використовує їх з користю для рослин.
І, і потім вже використовують її як для опалення теплиць, де ми вирощуємо розсаду квітів, так і для утеплення рослин, які знаходяться на вулиці в горшках. У горшках це й дерева, і кущі. І ми їх укриваємо на зиму.
Привезти хвойні дерева на утилізацію можна до пункту збору за адресою провулок Кавалерійський, тринадцять, у будні дні з восьмої ранку до п'ятої години вечора. Жителі північних регіонів України, зокрема Житомирщини, відчули суттєве похолодання. Це наслідок панування потужного антициклону, що поширився з далекої Гренландії. Сьогодні вночі температура повітря в різних регіонах області знижувалась до мінус тринадцяти-шістнадцяти градусів, але слід готуватися до сильніших морозів.
Найхолодніше очікуємо вночі дев'ятого січня, коли в подальшому температура буде знижуватися у Житомирі і південній частині ем, Області температура впаде до п'ятнадцяти градусів, а на півночі навіть до вісімнадцяти-двадцяти. Але вже вдень очікуємо пом'якшення морозів. На Україну почне надходити більш тепле повітря, і температура вдень становитиме п'ять-десять градусів морозу.
А вже одинадцятого січня очікуємо потепління і можливий невеликий сніг. Уночі стовпчик термометру опуститься до мінус чотирьох-дев'яти градусів, а вдень температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до плюс одного градусів тепла. Надалі характер погоди знову зміниться, кажуть синоптики.
дванадцятого та тринадцятого січня очікуємо знову порцію холодного повітря. Температура вночі знизиться до дванадцяти-чотирнадцяти морозу, відповідно і вдень буде прохолодніше, мінус три-вісім. І наступними вихідними температура також буде холодною. чотирнадцятого січня вночі до чотирнадцяти морозу в різних районах області, а вдень від трьох до п'яти морозу. Трошки потепліє у неділю п'ятнадцятого січня, можливий невеликий сніжок, температура вночі п'ять-сім градусів морозу, а вдень навіть близько нуля. Отакі от температурні гойдалки.